Щоб людині бути прощеним і спасеним, і оправданим, потрібно щиро покаятися у своїх гріхах перед Богом і увірувати в Ісуса Христа, сповідувати Ісуса Христа як свого Спасителя. І Бог дарує життя вічне. Отож, поки серця наші б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Покаятись – це визнати свою провину перед Богом. Це коли п'яниця перестає пити, коли людина обманювала, перестає обманювати, коли людина крала, перестає красти і тому подібне. Ось це покаяння. Ісус Христос сказав, вам необхідно родитись згори. Багато людей ходять до церкви, вірять в Бога, але не сповідують Ісуса Христа як своїм Спасителем. А в Слові Божому написано, коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Отож, читайте